А це посвідчення в УБД. Русські солдати, хлопці, коли знаходилися в УБД, наші хлопці розстрілювали на передовій на початку війни. А потім хлопці це не могли встановити вже. І ви ходите тут, создаєте якусь паніку.
Можна батька знімати?
Я розумію, що ви спілкуєтеся.
То в званні.
Отам хлопчик одівся в формі, він і близько не знає, що таке армія. Виходить в рюкзакові, посміявся на толпу. І що це за цирк? Це дійсно цирк.
Можна подивитися?
І люди православні мають відстояти свій храм. Мені, наприклад, стидно за оцю молодь, яка кричить. От я, наприклад, служив. Зараз хлопці прийшли з нашої церкви, які полягли з Маріуполя. І що? Вони бігли на нас, сказали би, що ми предателі, нас опять по-новому вбивали би, які вже загинули хлопці.
Як ви можете коментувати позицію Київської лаври, яка, власне, розпалювання міжрелігійної ворожнечі?
Я на такому уровні не спілкуюся, на великому, так як ви.
Але це позиція лаври.
І я не є політичний чоловік. Я ходжу в Українську православну церкву. Мої ходили діди, прадіди, прапрапрадіди, хлопці, які зі мною служили, проценти 70-80 ходили в Українську православну церкву. Чому ми більшість маємо потерпати від меншості в нашій незалежній державі? Ну чому?
Але є багато зафіксованих фактів, де, власне, УПЦ МП агресор.
Ви не фактами, от я вам дав, а ви мені відповідь не дали. Чому це відбувається? Чому більшість має слухати меншість? Такого ж ніколи не було. Обично всі голосують. Хто за це? Більшість проголосували, спокійно це рішили. Ну чому в нашій державі більшість потерпає від меншості? Я не розумію.
Як ви можете прокоментувати конкретні факти?
Я не хочу, ви мені поясніть. От я вам задав питання, чому так?
Така вашої позиції.
Ви мені не відповіли, я теж вам не буду відповідати. Тому що ви задаєте провокаційні питання.
Це не провокаційні, це питання по факту, те, що відбувається зараз лаврі.
Провокаційні. Ви надаєте провокаційні питання, і зараз якби хлопчики, які встали, вони по-новому вмерли б від цього ужасу, які полягли.
Це факти позиція УПЦ МП насправді
Ви тільки про факти говорите. Я вам конкретно задав питання, ви мені так і не відповіли. А ви думаєте, як мене на чомусь підловити, щоб якусь гадость сказати по своєму каналу?
Ні, мені насправді цікава ваша позиція, і я перепитую
Я з провокаційними людьми не розмовляю. Я вам конкретно пояснив ситуацію, а ви задаєте знову провокаційні питання.
Чула вас, прошу глядачі,
Ну, якщо ви почули, я дуже радий, що на кінець ви мене почули. І зараз скажіть, от хлопці опять же воюють. От недавно я зустрів колег, прикордонників, які знову мобілізували пенсіонерів і поїхали на Бахмут. Ну. І вони на передовій воюють. І знову більшість з них з Української православної церкви. За що вони воюють? Ви не скажете?
Вони воюють за Україну проти російського агресора.
Правильно, вони воюють за Україну і за свою віру. За Україну, за прапор, за віру, як колись служив президент.
Віра і церква – це різні речі. Я вам кажу теж Конкретно УПЦ, керманичі УПЦ кажуть, серйозне обвинувачення підігравання влади.
Ну, віра полягає, наша віра полягає в нашій церкві, в наших священниках, тому що вони нас з'єднують з Богом, вони моляться за нас, тому що ми не можемо так молитися.
Вони кажуть, ви кажете, що вони моляться, але я кажу, що працівники УПЦ МП підозрювали в підіграванні влади.
Це їхній Не задавайте мені знову провокаційні питання, чому ви зациклились, а чому працівники? Так, ну,
Цьому дядьку треба потиснути руку.
Дякую, представтеся, будь ласка, щоб глядачі знали, власне, хто такі. Ви зараз про молитву
я вам показував документи, в документах там написано, хто я, там є прізвище, звання військове, інвалід другої групи. Блін. Я був по контракту призваний років 2,5 назад. Відразу служив на білоруському кордоні. Потім я був переведений в Маріупольський прикордонний загін. Далі продовжував службу. Потім я був в госпіталі і зустрічав своїх хлопчиків, які далі лягли, а хто був живий, привозили трьохсотими. І ті хлопчики зараз позалишалися каліками, щоб дивитися, як кричать на нас, які ми нехороші.
Є істотні конкретні факти, які можна аналізувати.
Що в нашій державі робиться не так?
Це ніхто не
Щоб аналізувати, треба, щоб я з вами сів за стіл, і ми чай пили, аналізували і розмовляли. А коли агресивно люди кричать, ну, і штурмують простих священників, які, ну, я не розумію, що це робиться. Хай вони прийдуть на передову і зі мною поговорять.
Він показував посвідчення, розповідає, що його військові.